Каби. Каби. З 8 годин ранку до 4:30 вечора 47 штук в Торецьку. Зразу то якось так. А потім, чим ближче вони падали, тим трошки ставало не по собі. Воно як впаде, то нічого не залишається. А потім до всього звикаєш. Згадуєш таке веселе, цікаве, тоді на душі легше стає. Поржав сам собі, ну, хлопців повеселив, анекдотика якось розказав. А гумор дуже допомагає, дуже так, воно перемикає. Ти виключаєш страхи. Було занадто страшно, коли побратима поранили, коли не можна було вийти з підвала, БК рвалася. Ми майже півдня сиділи і чекали евак. Тоді так. Да. Слава Богу, все закінчилось чудово. Зараз він на лікуванні, ми тут, зазванюємося. Все буде добре. Ножку врятували, сказали, буде танцювати. І це саме, саме добре.